6 січня вкотре країна-терорист Росія атакувала українські міста. У Дніпрі тоді був обстріл шахедами. Ворог поцілив у житловий будинок. В цей час там проживало 22 родини. 6 людей було врятовано службами ДСНС. Серед них двоє дітей. На щастя, ніхто не загинув. Пан Володимир каже, що не встиг спуститись до підвалу і відчув цю страшну вибухову хвилю у власному помешканні, а також отримав легку контузію.
День починався добре, була субота, вихідний день. Вже десь був сигнал тривоги, десь біля 21 години. Так, ну, шахеди і шахеди. Ракет ми так боялися, а шахеди, ну, збивають їх і збивають. А того разу ми почули вибух один неподалік, і дружина встигла спуститися у цоколь, а я трошки завагався і одягався і пішов вимикати газ у підсобну кімнату. І оцей вибух, злякатися не встиг, тільки чув вибух, тріщать вікна, б'ється скло. Ну, таке відчуття було. Вискочив у цокольний підвал, ну, потім піднялись, почали прибиратись. Розтрощило всі рами і, ну, в вікнах повибивало шибки, міжкімнатні двері, балкон. Ну, і якось так повезло, що ні техніка, ні акваріум цілий залишився, там часи висіли на стіні. Так, якось так ця хвиля зустрілася з двох кінців, що, може, сама себе якось погасила.
Пан Володимир наголошує, що допомагати міські служби почали одразу. Поліція фіксувала заяви, комунальні структури розгорнули намети, де видавали людям матеріали, аби тимчасово закрити вибиті вікна.
От з цього почалася допомога, і вона не закінчилась. Тому що вранці, значить, так, приїхали комунальні служби, поприбирали, ну, у нас на дворі, поприбирали то, що розбите валялось, там вивезли. Тут же зранку приїхали бригади, почали різати ОСБ, нам закривати вікна. І у цей же день, це була неділя, прийшли люди, фахівці, які заміряли вікна під ремонт. А надалі десь через день-два прийшла комісія з місцевого самоврядування, і така приємна дрібниця, вони у бахілах прийшли. Тому що був сніг, писали акти попередньо, домовились з мешканцями, коли підійти взяти ці акти і що робити далі. Внесли у реєстр пошкодженого майна, приїхали там 2 чи 3 бригади і буквально у кожній квартирі десь за світовий день поставили нові вікна металопластикові, двохкамерні.
Деякі балкони ще не відновлені, бо мешканці ще не встигли це зробити, але вже отримали матеріальну допомогу. На жаль, це не перший обстріл для Шевченківського району міста.
В 22-му році у нас три прильоти.
В 23-му 6 і станом на зараз 4 прильоти в районі. Наймасштабніший останній 19 квітня. Найбільше постраждало там і будинків, і сумарно, там, якщо рахувати по вибитим вікнам, як ми перший орієнтир, щоб розуміти, там, скільки потрібно плівки або листів ОСБ, там постраждало близько 500 вікон по різним підрахункам. І приватний сектор теж звертається. Зараз йде активна робота комісії, яка займається саме обстеженням пошкоджень внаслідок збройної агресії. Представники органів місцевого самоврядування з'являються на місцях, якісь програми працюють, і все ж таки нема такого, що хтось сказав, що там нічого не зроблено, вас тут не було, ви там нічого не зробили. Є різні ситуації, є більш складні ситуації, є більш прості ситуації, але ми намагаємось відреагувати на кожне.
Щодня цинічно Росія продовжує обстрілювати наші міста, але Україна продовжує свою боротьбу з вірою у Збройні Сили України.
Вибачте, що таке питаю, а чому не розглядали думку поїхати взагалі з України? Ну, виїжджають же люди.
Ні.
А чому?
Куди їхати?